Покажу вам рецепт нереально смачного тортика, який нагадує кіндер Молочний ломтик. А головне, що готується без вершків та без вершкового сиру. Слухайте, це реально топ. Обов'язково приготуйте на якісь свята або навіть просто так. Розпочинаємо ми з бісквіту. В мисочку викладаємо 4 яйця, дрібку солі та 150 грамів цукру. І все збиваємо міксером на високій швидкості до світлої, пишної такої маси. Тепер додаємо 40 мл рослинної олії та 40-50 мл молока. А тут у мисочці 120 грамів борошна, додаю 40 грамів какао, чайну ложку з горкою такою розпушувача. Все це об'єднаємо та будемо поступово просіювати до яєчної маси. Та обережно будемо перемішувати. Гладке, однорідне та густе тісто виходить. Беремо форму діаметр 21 см та виливаємо тісто. І ставимо в розігріту духовку 180 градусів, печемо приблизно 30-35 хвилин, залежить від духовки.
А всі необхідні продукти за вигідними цінами купувала онлайн у Сільпо.
А поки печеться бісквіт, ми приготуємо з вами крем. Відправляємо 900 мл молока. Але відправляємо не все, трішки залишаємо. Додаємо 140 грамів цукру та 10 грамів ванільного цукру, тобто всього 150 грам. Тут в мене 100 грамів крохмалю кукурудзяного і молочко, що в нас залишилося, додаємо до крохмалю для того, щоб його розмішати. Молоко з цукром ставимо на плиту та доводимо до кипіння. Або струйкою, або отак швиденько виливаємо крохмаль. Дуже швидко, дуже швидко перемішуємо. Бачите, на очах все заварюється. Додаємо 150 грамів білого шоколаду, я його порізала, та перемішуємо. Та накриваємо крем харчовою плівкою в контакт. А тим часом остиг коржик, прибираємо фольгу та прибираємо форму.
Бісквіт розрізаємо на 3 частини.
А тут в мене 200 грамів вершкового м'якого масла 82%. Збиваємо міксером до посвітління. І поступово додаємо обов'язково охолоджений крем. Накриваємо знову плівочкою в контакт, знизу корж. Тут я зробила пропитку, молоко або вершки нежирні і додаю пакетик ванільного цукру для аромату. Далі викладаю крем, дуже смачний, ніжний. Останній коржик. Ставимо в холодильник на декілька годин, а краще на ніч.